Доброго дня всім прихильникам футболу. Неділя, двадцять друге жовтня, до вашої уваги рубрика «Головний матч дня». Як же ж гаряче сьогодні буде в Греції, де будуть грати між собою Олімпіакос та Панатінаїкос. Якщо маєте таку можливість, обов'язково цей матч перегляньте. Ну але сподіваюся, що на Сан-Сіро, де в рамках дев'ятого туру італійської серії А зійдуться Мілан проти Ювентуса, буде не менш гаряче. Саме цей поєдинок сьогодні до вашої уваги. Протистояння, яке завжди привертає до себе увагу, оскільки, як не є, це історія, Россонері проти Б'янконері, гріх пропускати цей матч, ну тим паче, коли команди перебувають у верху турнірної таблиці. Після вчорашньої перемоги Інтера Мілан опустився на другу позицію, ну а Юве як був, так і залишається третім. Між командами чотири бали різниці. Мілан після того, як програв дербі Інтеру один п'ять, зібрався, виграв чотири поспіль поєдинки в рамках серії А. Дійшло до того, що навіть Олів'є Жиру довелося робити сейв у попередньому турі. Плюс до того, міланісти є єдиним клубом на даний момент в італійському чемпіонаті, які дома всі матчі виграють, три матчі, три перемоги, щоправда, проти середняків та аутсайдерів, але все ж таки. Щодо Юве, в цьому сезоні стара сеньора, як відомо, сконцентрована виключно на внутрішніх змаганнях, оскільки в Єврокубках не грає. Це, звичайно ж, перевага команди Алегрі, але, м'яко кажучи, попахує трішки катеначо, оскільки багато поєдинків ведуть від оборони, особливо після того, як получили на виїзді два чотири від Сассуоло, зібралися і видають триматчеву серію без пропущених м'ячів. Основну кількість балів, звичайно ж, Юве бере вдома, на виїзді не так переконливо, від впевнених три нуль над Удінезе до два чотири від Сассуоло і абсолютною непримітною нульової нічиї з Аталантою. Хоча відзначаємо, що якщо стара сеньора на виїзді забиває в цьому сезоні, то робить мінімум це двічі. Якщо поглянути на статистику за останні п'ять турів, то команди йдуть приблизно рівно, у Мілана дванадцять балів, у Юве десять, хоча, звичайно ж, чотири перемоги поспіль Мілана виглядають набагато більш переконливішими, оскільки у Юве навіть двох поспіль перемог на останнім часом не було. Далі трішки історичної статистики, отже, в минулому сезоні було дві перемоги Мілана, в позаминулому дві нічиї, тобто два сезони поспіль стара сеньора не виграє у Мілан. Хоча до того кілька сезонів поспіль комфортно себе почувала, в тому числі і на полі Мілана. Звичайно ж, тіфозі Ювентуса хочуть зміни ситуації, хочуть перемоги свого улюбленого клубу. Ну а як то воно буде насправді, побачимо сьогодні, двадцять перша сорок п'ять за Києвом, хоча це одне з тих протистоянь, де потрібно збиратися трішки раніше. Насамперед, звичайно ж, ми говоримо про атмосферу на стадіоні. Будуть, звичайно ж, і банери від тіфозі, буде і легендарний гімн, гімн Мілана, тож варто збиратися, ще раз повторюю, трішки раніше. Ну і будемо сподіватися, що команди порадують нас голами, не будуть сконцентровані лише на катеначо. Якщо контент сподобався, підтримайте канал і відео лайком. Якщо дуже сподобалось, можете підписатись на канал. Футбольної тематики тут чимало. На все добре.